6 грудня в Україні відзначили 19-ту річницю Збройних сил. З нагоди професійного свята українського війська у трапезному храмі Києво-Печерської лаври відбулося урочисте богослужіння.
З благословення предстоятеля церкви блаженнішого митрополита Володимира божественну літургію звершував голова синодального відділу зі взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України архієпископ Львівський і Галицький Августин. За богослужінням молилися керівники Міністерства оборони України та Генерального штабу Збройних сил держави, військовослужбовці Київського гарнізону та члени їхніх сімей. Під склепінням храму підносилися молитви до Бога про те, щоб він дарував кожному, хто боронить рідну землю, міцне здоров'я, мужність та натхнення у цьому служінні. Під час відправи віруючі військовослужбовці причастилися святих христових тайн.
І ми вперше за всю історію нашої держави звершили урочисте богослужіння в присутності міністра і головнокомандувача, начальника Генштабу, командувачів, офіцерів, воїнів, курсантів, ліцеїстів, солдат. І це знаменно. Чому? Рік залишився до ювілею 20-річчя Збройних сил. Держава складні часи переживала, зараз є надія на стабільність, і молитва сьогоднішня буде запорукою того, що і далі покладаємо сподівання на Бога, і з ласки Божої, я думаю, що ближчим часом побачимо явне покращення і морального клімату, і умов несіння служби наших воїнів. Хай Бог помагає в тому.
Після богослужіння вищі військові чини особового складу Збройних сил України відвідали резиденцію предстоятеля церкви. У залі засідань священного синоду їх приймав керуючий справами Української православної церкви архієпископ Митрофан. Так збіглося, підкреслив, вітаючи гостей високопреосвященний владика, що День Збройних сил України відзначається за церковним календарем у день пам'яті святого благовірного князя Олександра Невського, людини, яка мала не лише великі військові здібності, а й глибоку віру.
Я скажу, що всім людям, не тільки військовим, без віри жити неможливо. Можна безліч привести прикладів нашої історії, історії нашої землі, коли перемогу одержували не чисельністю, а перемогу одержували вірою.
Власне кажучи, ви вже дали відповідь, чи можна служити без віри. Я думаю, що без віри Служити державі не можна. А що тут додати? Треба повертати всім нам до Бога, повертатись до віри. Оце я знаю однозначно.
Під час зустрічі архієпископ Митрофан переказав архіпастирське вітання всьому українському війську із побажанням Господньої допомоги у трудах та вручив пам'ятні сувеніри. У свою чергу міністр оборони України передав блаженнішому владиці Володимиру відзнаку за сприяння Збройним силам.